Слава Україні!
Героям слава!
Доброго дня, миру у хату!
Дайте, панове, крутезну команду!
Нащадки козаків міцні.
Звелося яструби нічні.
Наш девіз.
Наш приятель сміливий вітер, відвага – це наш заповіт. Ми роду козацького діти, землі української цвіт.
Прапор наш – це символ рою, він має три смуги кольорів.
Жовтий то поле пшеничних лугів.
Блакитний – це небо, де сонце вітає.
Калиновий то слава братів козаків, що долинає з глибини віків.
В єдності сила, в силі перемога.
Ми українці, патріоти ми.
Джуро, пісню заспівай.
Ой, у лузі червона калина похилилася.
Чогось наша славна Україна
зажурилася.
А ми тою червону калину
піднімемо.
А ми нашу славну Україну
гей, гей, розвеселимо.
Наш рій емблему свою має, традиції ми поважаємо, козацькі славні атрибути не маємо права ми забути.
Рій пам'ятаємо завжди.
Душу Богові, життя Україні, честь собі.
Спасибі щире за увагу, добра вам, сонця і наснаги.